Пацани і дівчата, всім привітосу, ви на каналі Мото Хата Rock-n-Roll. І от, що хочеться сказати, що сьогодні у нас відос не по темі, не по мототемі. Хто працює на державній службі, той знає, що в 2023 рік почався з невеликих зарплат. Причина в тому, що кошти потрібні армії, і це правильно, дуже багато коштів потребує наша армія, щоб якнайскоріше наблизити нашу перемогу. Тому я гаманці починаю шити. До війни я їх шив, клатчі, гаманці, ключниці, там все в цьому роді, кобори, кобори. От. Потім, звичайно, війна всьому завадила. А зараз я повертаюся до цієї справи. І ще, що мені хочеться сказати. Запитували мене в коментарях, що типа, що ти за блогер, якщо в тебе вже немає мотоциклів. Так от, так, в мене немає боксера, мій боксер в ЗСУ, мій Геон Скремблер в Кривому Розі, привіт Кривому Рогу. От, тому я зараз безлошадний, але це не так, вірніше. Мотоцикл, о, в серці. Мотоцикл — це філософія, і вона в мене завжди в серці, тому я впевнений, що він в мене буде. Наразі я його не хочу, тому що війна, ну, бажання немає ніякого, немає ніякої радості від цього мотоцикла, розумієте? Ти сідаєш, їдеш на мотоциклі, а в тебе немає відчуття кайфа, тому що в тебе всі думки, все заповнене війною. І зараз мені його взагалі не хочеться купувати. Все буде після війни, після перемоги. Який же я мотоцикл хочу купити? Бо також мене там запитували, що який ти мотоцикл хочеш купити після війни, після перемоги. Так от, пацани, ну, чесно, я вам скажу, що боксер це даже навіть не обговорюється. Боксер мені потрібен просто для роботи, для поля, для господарства, для туди-сюди, в магазин. Тобто мотоцикл на кожен день для моїх господарчих, там, польових потреб, не знаю. Ну, коротше, боксер — це помічник по дому. Я його по-любому хочу взяти. А от для душі, для адреналіна, для там всяких ендорфінів, я вже не хочу китайця. Ну от я вже не хочу, вони мені вже просто, ну, чуточку вже надоїли. І, чесно кажучи, я вже хочу японця. Я хочу японця, але поки ще не знаю якого. Я не хочу чистого дорожника, тому що мені просто немає там якісь дальняки далеко довго їздить. Моя місцевість — це поля, це бугри, буєраки, це всяка така хрень, що потрібно, ну, три в одному потрібно. Тому я роздивляюся Honda CB 400 SS, Honda CB 400 SS або SSE.
Suzuki Grasstracker 250, Big Boy, Kawasaki Estrella. Ну, теж це такі, знаєте, чисто дорогі. Да, вони вже такі старі, вже, блін, такі вже там архаїчні, все. Але вони коштують недорого, хоча Suzuki, ой, хоча Honda CB400 SS коштує дорого, Yamaha CR400 також коштує дорого, але вони мені просто подобаються ззовні, ну просто це така моя мрія. Це мрія, але без мрії як жити? Я тут сижу, думаю, така маленька ремарочка, а якщо я не назбираю кошти на японця? Ну, припустимо, да? І що мені тоді робити? Тоді вже прийдеться брати якогось знову китайця, або якогось баджика, я не знаю ще. Але точно хочеться мотоцикл, ну, трішки вже жвавіший, чим був. До чого я це все кажу? Якщо у вас будуть якісь замовлення, потрібно буде там гаманець, там, чи кабура в когось ПФ, когось Ford 12, замовляйте, будемо шити, будемо ключниці, брілки. До речі, мій торговий бренд Vincenzo. І знову ж таки, да, Vincenzo в мене там 2Z. Ну 2Z, ну орки довбані, ну блін, споганили мені весь мій бренд. Але я так думав, думав, ну і V також, і О також там було, і Z було. Та що, не жить чи що? Написано все воно латиницею, тому я нічого переправляти не буду. Так і залишиться воно, торговий бренд Vincenzo. Такі справи. Все буде Україна, слава ЗСУ, слава силам оборони, слава кожному із вас. Все, всім покедова.